Дорослі й малеча, високоповажні персони й звичайні громадяни. Вшанувати пам'ять козаків святковою ходою та покласти квіти до пам'ятника отамана Виговського приїхали майже з усіх куточків України. Гості кажуть, перемога об'єднала українців як у 1659-му, так і сьогодні.
Напевно, як і тоді, це єдність нашого народу, коли ми всі можемо разом зібратися і відзначити цю дату.
До святкової ходи готувалися, а тому привезли з собою 20-метровий прапор. Серед гостей справжній отаман. Він упевнений, тодішня війна вплинула і на сьогодення.
356 років ми могли перемогти, і цієї війни вже б не було. Але так вийшло, що ми не зрозуміли тому, що треба ворога бити на його землі.
Прибув до Сумщини навіть голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Я тішуся тим, що в цій битві, в цій боротьбі поруч з українцями були кримські татари. Ця славетна земля прийняла тіла тисяч кримських татар, які полегли в тій битві. Ця земля їх прийняла. Я вірю в те, що Всевишній заспокоїв їх душі.
На честь річниці Конотопської битви маємо й новий пам'ятний знак – той, що київські автогонщики катали країною. Об'їхавши 3000 кілометрів і завітавши до 18 міст України, булижник таки дістався пункту призначення. Конотопчани такому дарунку раді, кажуть, його місту не вистачало.
Цей пам'ятник дуже потрібний нашому місту, і моя думка така, що його треба було встановити вже давно, при першій нагоді. А так як у нас в Україні почався бум патріотизму, тому це правильно, що його нарешті встановили в нашому місті. Це дуже круто.
Завітавши до Шаповалівки, можна було ознайомитися з традиціями усіх куточків Сумщини, адже кожен із районів улаштував свій курінь. Козаки й майстрині привезли з собою різноманітні вироби, дехто навіть створював красу просто неба.
Якщо у вас душа лежить до льону, в общем, якщо ви хочете прославляти нашу Україну, якщо ви хочете відпочити від трудових буднів, можна сісти за ткацький станок і ви будете відпочивати.
Ось так, хочете відпочити від трудових буднів – за станок. А завдяки багаточисельних майстер-класів створити власний виріб міг кожен. Під керівництвом юної майстрині навіть я змогла зробити ось таку косичку-зубатку. В майбутньому це може бути ось така ось шкатулочка або навіть черепашка. Десятки років поспіль про битву під Конотопом не говорили. Втім, замовчати славу козаків не вдалося. На річницю нехай й не ювілейну приїхало кілька тисяч гостей. Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.